Вони віддали найважливіше, найбільше, що в них було. Вони віддали своє життя. І вони не перекладали цю відповідальність на інших, вони не чекали, що хтось за них це має зробити. І тому ми називаємо їх героями. Саме за те, що вони віддали єдине і найважливіше, що в них було. І е, на нас, на всіх нас лежить, ну, очевидно, що на комусь більше, бо хтось наділений е, якоюсь владою, чи мандатом, чи чимось ще, на комусь менше, але на всіх нас лежить відповідальність за те, щоб віддати їм цей борг. І коли ми говоримо про те, що смерть була недаремною, то от правильно сказав Юліан, це починається з банального бичка в смітник. Це починається з правильних дій в правильний час. Це починається з того, щоб не брати і не давати хабарі. Це починається з того, щоб пам'ятати весь час про цих людей, коли вам здається, що все дуже складно, ви зневірились, ви втомилися, вже нічого не буде, всі однакові, все погано, зрада і тому подібне. Безумовно, мало що хорошого зараз, але це все залежить від нас. І в наших силах це змінити. Так само, як ми це зробили на Майдані, коли ми захотіли змінити країну, змінити ситуацію, змінити владу. Ми це робили. Зараз ми ще на цьому шляху, ми не дійшли ще до тих цілей, які ми перед собою ставимо. Але ми маємо їх дійти до кінця. Ми маємо побудувати ту країну, яку ми передамо своїм дітям, своїм онукам, якій буде комфортно жити і в якій ми обов'язково згадаємо кожного героя, який віддав своє життя за цю країну. Тому я обіцяво закликаю до відповідальності, до того, що ми розуміємо, що це наша спільна боротьба і цей величезний борг, який ми маємо віддати нашим героям. Слава Україні!
дев'ятнадцятого-двадцятого лютого чотирнадцятого року. Чомусь на Майдані не виявилося тоді і великих проводирів, які на сцені виступали, і, як кажуть, сотників не вистачало. Саме тоді Діма, мабуть, без всякого наказу, без нічиєго наказу, став реальним сотником Полтавським, Полтавським сотником.
Громче можна говорити.
Почався штурм, молоді люди побігли вперед по Інститутській на постріли, на Беркут, який стріляв. От Діма був там поперед полтавців. От е, сьогодні не вистачає. Сьогодні не вистачає ну, таких справжніх патріотів, які повели, повели, ну, і нас, полтавців, наприклад.
Приїжджав другий отпуск Діма із фронту, допомагав матусі, він там прибрав гараж. Я зустрічався з ним, і він каже, я не можу залишатися в Полтаві. Всі байдужі, сидять по кафе. Непомітно по полтавцях, що йде війна, що погибають хлопці. Він сказав, я не можу тут залишатися. Знову поїхав на війну. Ну, а таким я Діму запам'ятав. Не така це держава. І бачимо, як величезний цей апарат старий, який з'їдає величезну кількість коштів, а роблять вони зовсім не те, що хочуть, хотіли ці наші герої. І я хотів би навіть сьогодні побудувати краще своє власне життя наших дітей, нашої України. Зараз я хотів
І життєрадісним, і спокійним, врівноваженим, розміркованим. Він ніколи не говорив слова на вітер. У нього кожне слово було зважене і кожен крок був відповідальний. Остання наша на Майдані така серйозна зустріч відбулася в останній день перебування в приміщенні, в цьому приміщенні, де ми сьогодні. Коли відбувся Майдан, мітинг на Майдані, велелюдний у той день був, я не пам'ятаю, вже яке це число було, вже сплуталося все в голові за цю, за Майдан, за війну, за, за кровопролиття, за це. Ми з жінками після цього мітингу зайшли в адміністрацію. Адміністрацію політики вже всі були залишили. Залишився Дмитро із молодими хлопцями і дівчатами, які частина після ночі спали на матрасах покотом. Ми піднялися по другому поверху, там де сесійна зала, по коридорах, подивилися це, і нам, як матерям, було дуже лячно, дуже страшно за майбутнє. Бо ми вже бачили, що із мітингу вже всі порозбігалися, вже всі виступили на телебачення, вже всі розказали, як вони люблять Україну і як вони її будуть розбудовувати. А молоді оці діти наші залишилися там, і ми зайшли говорити їм, що ви далі думаєте, ми не вийдемо, нас зрадили. Нас зрадили дорослі. Отак і Дмитро і говорив. Я не приукрашую, тут присутні жінки, які тоді були. Україну і побудувати будиночок у лісі, серед дерев, щоб там була велика галявина, зелена галявина з квітами, щоб не було ніяких огорож, ніяких заборів.
І щоб ніхто не міг указувати його дітям, куди їм ступати і як їм поступати на цій землі, на цій країні, яка зветься Україною, а ми українцями. І він також сказав, я не хочу, щоб ми тільки називалися українцями, а щоб ми були українцями насправді в душі і в серці. І мріяв про багато-багато діточок. Ми тоді посміялися. Ми не то, що посміялися, а в нас був гарний настрій, коли ми це відчули, чули і коли ми це спілкувалися в цей момент.
За правдиву, завжди починав, як завжди казали, з себе. У нас, е, я пам'ятаю Майдан Київський, пам'ятаю, я менше була на Полтавському Майдані, дужче на Київському, то тут обличчя дуже багатьох людей. Но я знаю, скількох тут ще людей немає, а які повинні були б сьогодні бути тільки раді пам'яті нашого брата.
Світлої пам'яті Дмитра Коряка, а інші питання багатосторонні такі. Допомога учасникам, воїнам АТО, соціальна реабілітація, творчі конкурси, ну, перш за все, виховання молоді, нашого майбутнього. Про те, що мріяв Дмитро. Казав, хоч наші діти, онуки будуть жити в вільній, самостійній, щасливій Україні. В цих словах, я вважаю, дуже об'ємно все сказано про те, про яку він країну мріяв. Це він казав в останньому записаному інтерв'ю, відеоінтерв'ю, яке під Маріуполем було незадовго до його загибелі, де він ще казав, що чому я тут нахожусь в Маріуполі. Каже, якщо всі будуть думати тільки про себе і моя хата з краю, то ми не, до, може, не, пере, не переможемо ворога, який вже в цьому, ну, ви знаєте, фонд підтримали всі його учасники, запропонували Олександру Васильовичу очолити його, він погодився, хоча в нього теж дуже багато завдань і, ну, тим не менше він погодився очолити цей фонд. Пропонували, там багато було пропозицій, цей фонд тільки зараз формується. Вирішили вести прозоро роботу цю, висвітлювати в соціальних мережах, в засобах масової інформації, будемо залучати пожертви, організовувати гранти, щоб залучати дітей до творчих конкурсів, написання творів якісь, підводити, як казали справедливо, результати цих конкурсів. Соціальна реабілітація воїнів, учасників АТО, реабілітація їх в повсякденному житті, допомога там, можливо, там, на лікування. Ну, цей фонд тільки формирує, формує свої ще цілі і завдання. Так що просимо залучатись до цього фонду і своїми пропозиціями, і якщо хоче хто там допомогти матеріально чи якимось іншим шляхом, будь ласка, наші двері відкриті, і ми завжди будемо вам раді. Я думаю, що це буде на користь всім нашій країні.
Українців. Прапор України, гімн України, гімн українських націоналістів став для мене рідним. Гасла, які не приймалися і не чув я раніше, стали мені рідними. Слава Україні!
радянській школі і так далі. Нас виховували на подвиг. Олександр Матросов, Зоя Космодем'янська, Гастелло і так далі. Я з великою повагою відношусь до воїнів УПА, які поклали своє життя на, ну, прошлому столітті. Але ж я вважаю, що зараз оцей момент, оцей час, коли наше покоління молоде треба виховувати на подвигах, на іменах, на героїв, як Дмитро Коряк. Розумієте? І я вважаю так, що владу треба заставляти і так далі, щоб вони в школьних програмах і так далі проводили оці заходи. І це треба, ну, мабуть, робити такий комітет, як постійно діючий, який би готував відповідні матеріали, розповсюджував їх в школах, готували би навіть людей, дітей, які б могли проводити такі заходи патріотичні, присвячені нашим героям, певним подіям, будемо казати, до Дня Майдана, вшанування пам'яті Майдана, до Дня вшанування пам'яті загиблих в АТО, до Дня Іловайська, до Дня Дебальцева, до... і так, і так далі. Тобто за Україну і є в Полтаві, ну, будемо казати, в Полтавщині зміни. Влада боїться зараз, розумієте? У владі є страх перед людьми, які, які залишились після Діми.
Земля ядрилась, видно видно круги. Ми йшли на смерть за втрачені мости. Два журавлі над нами, двоє дорозі. Тепло весни несли через фронти два журавлі над нами, двоє дорозі. Тепло.
Будуть їздити в Польщу, в Німеччину чи кудись на заробітки. Будуть вчитися тут, будуть працювати тут. І ви знаєте, зараз я Працівник філармонії. І користуючись нагодою, що є представники районів, є народні депутати, я хочу звернутися до вас. Ось батько говорив, що дітей потрібно виховувати на прикладі наших з вами співвітчизників, наших хлопців. Мені також доводилося бути в зоні АТО, ну я словом допомагала. Я читала гумор, читала вірші. Я, я вважаю себе теж патріотом. Я не виходжу на майдани, але я патріот. Я доношу до людей своїм словом те, що хочу я сказати. Дорогі, дорогі представники, дорогі депутати, дуже часто ви замовляєте у нас концерти розважальні. Звичайно, хочете, щоб були довгоногі, оголені дівчата. Я не проти. Будь ласка, всьому свій час. Але в нас є програми, на яких ми виховуємо наших підростаючих поколінь. Зовсім недавно у нас була прем'єра за твором Бориса Гуменюка «Блокпост». Правда про війну не вигадана. Ця прем'єра відбулася, на жаль. Зал був настільки пустий. А чому? А чому? Це потрібно. Да, я згодна, не було й такої реклами. Я дуже до вас прошу, якщо у вас на місцях відбуваються органі... якісь заходи, і вам потрібне слово, потрібна пісня, яка не просто, на яку просто сидіти і аплодувати, яка чіпляє за серце, яка про щось говорить, яка заставляє думати. Звертайтесь в Полтавську обласну філармонію. Ми приїзди, будемо приїжджати безкоштовно, тільки нам допоможіть, будь ласка, транспорт, щоб ми були за що до вас приїхати. Не беремо і брати не будемо. Це те, що
У нас на Донбасі, ну, там, Анатолій Антонов, Крим окупований. Це що? Це стан війни з моменту окупації Криму. Верховна Рада зобов'язана була визнати, не оголосити, визнати, що Україна перебуває в стані війни. Ну, так, тоді не можна получати кредити, я вам сказав, Це буде нагадувати, по-перше, і пам'яттю, щоб кожного разу згадували про країну-агресора, про війну, яка йде проти України, за наші найвищі цінності. І головне, і про що мріяв, наш обов'язок оплачений кров'ю наших воїнів, те, що ми повинні добудувати Україну. І це ми, це не нам зробити, це ми кожен своїми днями. Треба менше чубитися, ну, хтось там щось не так, а потім сказати, і ще раз низький уклін всім.
Ромашка. Вийшло так, що я бойовий побратим Дмитра, я його знав, як псевдобрат. Ми познайомились з ним на східних рубежах нашої батьківщини, саме в Маріуполі. Хотів би сказати про Дмитра декілька слів, що він був п'ятого лютого, в перший день проведення Широкінської операції. Під час штурму позиції в Широкіново в напрямку Саханки. Але загинув він, скажімо так, досить незвично. Він загинув майже миттєво від розриву снаряду. І коли вже ми його піднімали, забирали його зброю, тому що у загиблих вона одразу забирається. Я був один з тих трьох людей, котрі це робили. А палець Дмитра, він був на автоматі, він був на крючку автомата. І коли у нього забрали автомат, автомат вистрелив. І не просто вистрелив, він вистрелив у напрямку ворожого блокпоста, у напрямку ворога. Це я розповідаю, мабуть, тільки другий раз, і це тільки знали, мабуть, ті азовці, коли, котрі були там присутні. Я вважаю, це сталося не випадково, це не випадковість. Навіть після своєї загибелі брат був там присутній і продовжував воювати. Мені на думку спадають такі строки зі святішого, що в нас є, молитви українського націоналіста. Там говориться: «І розплинуся в тобі, і вічно житиму в тобі». Дмитро розплинувся в нашій батьківщині, і він буде в неї вічно жити. Але вічно він буде жити.
І ті мої побратими, які зі мною приїхали, безмірно поважаємо загиблих. Ми віддали їм шану, але захід сьогодні називається Україна, Полтавщина, яку її омріяв Дмитро Коряк. І е, яка ситуація в країні, всі знають. Не, не треба перемелювати сто раз кістки олігархам, президенту, прокурору там і так далі. Яку ми бачи, хочемо бачити країну, ми всі знаємо. Ми хочемо, щоб не було корупції, щоб нам вистачало зарплати, щоб була економічна свобода підприємцям і, і так далі. Тепер питання в тому, що робити, що робити далі, щоб це відбулося якнайшвидше. Годі сліз, давайте поговоримо про це. І перша моя пропозиція. От я е, Декількох знаю, я бачу цих людей, які прийшли з думками, філософи там і так далі. Перша конкретна пропозиція. Якщо тільки відбуваються акції протесту, долучайтесь до них. Вас зібрав Олександр Васильович Квітчатий. Мабуть, більшість загорілося в Києві, щось організується в Полтаві, або, можливо, треба підтримати Кременчук. Дзвоніть йому, долучайтеся через своїх знайомих, шукайте тих, хто виходить і протестує, бо без цього, без масовості ми нічого не зробимо. Починається все з простих кроків. Підтримайте хоч би того, хто хоч щось робить. Якщо у вас немає свого уявлення чіткого, яка вона має бути Україна, якісь загальні, <clears throat> загальні обриси, то підтримайте тих, хто це вже робить. І про це я хочу, щоб надалі люди говорили. Мені більше сказати нема чого. Я хочу, щоб кожен раз, коли ми їдемо на Київ або будемо збиратися в Полтаві, щоб в нас було не купка там, як кажуть, маргіналів двадцять чоловік, а щоб це була масова акція, тоді нас боятимуться. Бо, як тут сказав один чоловік, влада нас боїться, вона не боїться нічого, вони крадуть, як в останній день свого життя. Тому ще раз повторю свій заклик. Як тільки бачите, чуєте інформацію про акції протесту, перше, долучайтесь самі, друге, розповсюджуйте цю інформацію серед своїх близьких, знайомих, друзів, на роботі, де тільки можливо, в інтернеті, серед сусідів, як тільки можна. І таким чином ми зможемо через власні зусилля збільшити масовість акцій, збільшити тиск на владу і добитися чогось.
Що би робив Діма? Вшанування пам'яті, всякі заходи, опіки. Та ми це робимо, шановні. Наша сто вісімнадцята кімната зробила перший в Полтаві музей. Ви про це знаєте? Ще поки прийшов директив, то ми вже зробили музей в одній із шкільних гімназій. Ми мовчки це робимо, але ми сьогодні зібрались говорити не про це. Ми зібрались говорити, що далі. Жити пам'яттю не можна ні суспільству, ні кожній конкретній людині. Пам'ять забирає шлях в майбутнє. Ми не виникає дуже конкретне питання, що ж ми, суспільство, маємо робити? Говорити в тролейбусах про тарифи? Говорити про Уляну Супрун, яка знищує націю? Ми маємо щось робити. Тож я вас до цього закликаю.
Верховній Раді досі лежить закон, який був поданий туди ще в чотирнадцятому році про громадський контроль. Громадський контроль є? Немає цього громадського контроля. Те, що казав Дмитро Коряк. Я теж знала Дмитра Коряка, і якраз була сесія нашої обласної ради, і е, вийшли, якраз була створена громадська рада при Полтавській обласній раді. У нас було натхнення, у нас було бажання, ми хотіли щось робити, ми хотіли щось змінювати. І ось після сесії виходимо ми після